День Святої Трійці, Зелені Свята, П'ятидесятниця – Це одне велике свято для християн. Вважається найважливішим з 12 календарних свят року і відзначається 3 дні. Воно є перехідним, починається через 50 днів після Великодня. Офіційним вихідним призначений тільки один день Трійці. А оскільки починається воно в неділю, то додатковий вихідний переноситься на понеділок походження свята! За християнськими віруваннями вперше почали святкувати апостоли учні Ісус. У цей день, 50 й від Великодня, на них зійшов Святий Дух. Тож, щоб увіковічнити пам'ять про це диво, вони почали святкувати трійці. Офіційним християнським святом цей день став у 381 році. Його затвердили в Константинополі на соборі всіх вірян. А на території Київської Русі святкувати таку дату почали значно пізніше. Аж через 300 років після прийняття християнства. До того часу, зелені свята були періодом завершення весняного календарного циклу і початком літнього. У цей час величали дерева та всю рослинність, закликали майбутній врожай. Саме цим можна пояснити традицію озеленення осель під час свят. Традиції садкування трійці. Напередодні зеленої неділі ретельно прибирали всю оселю. Кімнати та навіть подвір'я прикрашали зеленими гілками, брали гілку плену та верби, липи та акації, а також ясені, горіхи та дуба. А от осика вважається забороненою рослиною, адже за легендою на ній повісився Іуда. Свіжу зелень розставляли в горщиках, прикрашали нею вікна, двері і кони. А підлогу будинку застеляли ароматними рослинами, любистком та м'ятою, татарським зіллям, лепехою. Обов'язковий ритуал під час зелених свят відвідування могил померлих родичів. Їх також прикрашали зеленими гілками, а також вшановують на цвинтарі поминальну трапезу. До речі, ці традиції в Україні збереглися досі, особливо в селах. Не можна в четвер перед твіцією ходити купатись, адже за легендою, у цей день із води виходять русалки, які можуть затягнути у воду. Для хлопців зелені свята вважали раніше чудовим часом, щоби посвататись. Мовляв, шлюб буде вдалим і довгим, а в дівчат заведено на трійцю ворожити насуджених. Також ходили в ліс, збирали цілющі трави та кидали русалкам сплетені зелені вінки. Русалки, нібито у замін прийшлють за наречень. наречених. Ще раніше, до прийняття християнства, це свято не асоціювалося з трійцею та було просто зеленим тижнем. Паливано сім днів, а супроводжувалося веснянками, танцями та розвагами для молоді. Такі ж дохристиянські свята послідковуються в древніх греків та сербів. Вони так само збирали зелені гілки та квіти, плели з й вінки й несли додому. Усім рослинам у дні святкувань приписували магічні властивості, з них робили настоянки, відвари та талісмани. Зараз же головна традиція пов'язана із зелень. Це освячення гілок та квітів у церкві. Прикмети на зелені свята. Щоб ви протягом року спіткали лише хороші події, у період свят не можна відмовляти в допомозі тим, хто цього потребує. Навпаки, треба самому бути ініціатором та подавати милостиню біль. Цікава прикмета стосувалася скатертини, яку стелили на стіл під час свята. Її потім ховали, берегли та нікому не показували. Адже вважалося, що від її стану залежить майбутня доля неодружених членів родини. Якщо на зелені свята йде дрібний дощ, а потім одразу виходить сонце, чекайте на щедрий врожай цього року. Особливо врожай ягід, рибів та зернових. Заборонено займатися важкою працею, прибирати, прати, ремонтувати щось. Але можна займатися приготуванням страв для родини та їжі для домашніх тварин. Для когось це дні важливого християнського свята, для когось просто дотримання українських звичаїв, але традиція прикрашати зеленю дім залишається до сьогодні.